За інформацією синоптиків, в Україні хмарно, вночі, крім Лівобережжя, вдень на більшій частині території дощі, вночі на Львівщині, Волині та Рівненщині, вдень північних Черкаській, Полтавській областях та в Карпатах значні дощі. Вітер південно-східний, на заході країни південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі в західних областях, вдень в Україні місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура вночі сім-дванадцять, у східних та північно-східних областях один-шість тепла, вдень десять-п'ятнадцять, в південній частині вночі одинадцять-шістнадцять, вдень шістнадцять-двадцять один, на півдні Одещини до двадцяти п'яти. По Київщині хмарно, вночі невеликий, вдень значний дощ, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять, температура по області вночі сім-дванадцять, вдень десять-п'ятнадцять, у Києві вночі вісім-десять, вдень одинадцять-тринадцять. По Київщині вдень значний дощ.